Можете згадати Махатму Ганді. Чому він Ганді? Чому ми його так згадуємо? Чому ми згадуємо Роберта Брюса, короля Шотландії? Та тому, що ці люди вигребли свою країну з пащі лева. Вони буквально порвали леву глотку і все ж таки витягнули голову і всю свою країну. Вони зробили величезний подвиг, за що ми їх шануємо. Розумієте? Вони в цьому плані великі люди. І зараз трагедія України в тому, що образ великої людини у нас взяв тупенький балабол. А я нагадую, що це політика. Тут ваш розум і його відсутність видно за двісті кілометрів. Політика – це гра самих розумних, а не самих тупоголових. Даруйте вже за прямоту. І про те, що наші тупоголові, так би мовити, дивують нас щораз краще, я поговорю в наступному ролику. Тим не менше.